Дорога українська молодь, учасники форуму, шановні друзі, щиро радий звернутися до вас та особисто привітати мешканців і гостей міста Лева з новим важливим титулом – статусом молодіжної столиці Європи дві тисячі двадцять п'ять. Цей титул – черговий доказ того, що ваша генерація – це покоління сильних, покоління, що не чекає, покоління, яке творить зміни власноруч вже сьогодні, вже зараз. Адже саме молодь є головною рушійною силою суспільного прогресу в будь-якій країні світу, в будь-які часи історії. Ваша енергія, сміливість і прагнення до змін – це та сила, яка будує нову Україну та визначає її місце у світі. Сьогодні Львів стає не лише молодіжною столицею України, а й осередком європейського майбутнього. Цей статус наданий не лише львів'янам, але й всій героїчній українській молоді, яка зараз боронить Україну, боронить від ворога, який прагне занурити у морок війни та смерті весь світ та все людство, незалежно від віку, статі, кольору шкіри чи віросповідання. У час, коли ворог намагається зламати нас, ви доводите, що українську молодь неможливо зупинити. Це надихає не лише нас, але й все українське суспільство. Не бійтеся мріяти, не бійтеся діяти, не бійтеся бути собою. Україна – країна можливостей. Ви – генерація, яка формує обличчя України в ту саму мить, коли відбувається наш форум. Пам'ятайте, що ваша енергія, ваш розум та ваша незламність – це найпотужніша зброя, яку ми маємо. Тож використовуйте її на повну, творіть своє майбутнє та будуйте сильну незалежну країну. Слава Україні!